Далеко не кожний ремонт проходить так, як ти його собі бачиш. Цікаво, зараз розкажу і покажу. Клієнт прислав на ремонт такий от Poco M три. Із проблем не заряджається та не бачиться комп'ютером. Просто зараз поставте на паузу та спробуйте вгадати, що там, а вгадають далеко не всі. А поки ви пишете свої догадки в коментарях, розбираємо телефон. Він вже ремонтувався у іншому сервісі, але у них нічого не вийшло, тому й приїхав розібраний. Заміри показали, що проблема десь в контурах живлення, а саме у ось цій мікросхемі. Якраз вона і відповідає за зарядку. Спочатку ми думали купити її десь в інтернеті, але вона досить популярна. І у нас знайшовся донор, з якого її можна поцупити. Власне, розбираємо другий телефон, дістаємось до плати та спаюємо звідти мікросхему. Забігаючи наперед, скажу, що це не кінець. Дійсно, після того, як ми впаяли цю мікросхему в телефон, однозначно йому стало краще. З'явились деякі живлення, але він все одно не заряджався. І через деякий час копань у схемах майстер дійшов до висновку, що потрібно міняти дисплей. А яким взагалі боком дисплей відноситься до зарядки, спитаєте ви? Справа в тому, що живлення також іде через шлейф дисплея, і йому теж дісталось.